Зараз дуже в буквальному сенсі наполягаю позакривати свої такі пробіли, так, от в темах саме стосунків з ресурсами, фінансами, тому що це вершина пірамідки три де реальності. На цій вершині, в цій точці маніпури, саме цей маніпулятивний інструмент грошей був палкою, яка найбільшу кількість давала ем, причин для проявлення влади. І всі ігри про маленький і великий, вони пробудовані, ну, сильний, слабкий, пробудовані саме по відношенню до о, фінансового аспекту. Саме по цій причині я затіяла в присвяті до цієї теми ретритний кемп в Карпатах, в місті сили, де я дуже, дуже могутня, назву це так, бо на військах сталося моє втілення духу, прохід на землю, пройшов мій космічний потік, рід сіріанський в структуру роду земного і проріс. І тому я везу саме в це місце і організовую саме з тими, з ким організовую в співпраці зі своїми ученицями, колегами, нас вісім людей, не одна. Вісім! Вам нічого це не говорить? Вісім. М? <laughs> Не випадкових людей, що будуть створювати прохід. Прохід. І в даному контексті тема, не тема, а новина про те, що з парами можна, і хоча б одна пара мала бути для того, щоб прохід був реалізований, саме архівація програмних кодів пари старого часу, старої епохи і активація нової. І, і золотою ниточкою цього кемпу буде саме осмислення формул фінансової свободи в новому часі для жінки, як для такої, для структури, що пробуджується перша.